Друзі, всім привіт! Вас вітає магазин геодезичного обладнання G N S S Market, і сьогодні у нас на обзорі довгожданий прилад від Hi-Target модель V сімсот S. Давайте подивимося, що в комплектації йде. Це гібридний G N S S сканер з отаким потужним лідаровським сканером, який сканує зі швидкістю двісті тисяч точок на секунду. Ось такий він доволі немаленький, має екранчик сенсорний, слот для сім-карти, слот Type-C. Ось такий чудовий. Має три камери для фотограметричної зйомки. Так, е, йде в комплекті ще до нього така підставка. Е, потім вам покажу. Давайте сюди поки беру. Ось така ручка, тире, можна сказати, павербанк, тому що вона і є зарядним пристроєм цього приладу. І прикручується от сюди. Восьмидюймовий дуже хороший планшет на Android з програмним забезпеченням. А, кріплення. Ось таке кріплення для планшету. Ще у нас йдуть додаткові кріплення в комплекті, їх дві штуки. І блок живлення, кабель Type-C та ось така ось антенка. Що ж, давайте тепер протестуємо цей прилад на вулиці. А тепер давайте поговоримо про цей класний дуже прилад. Дуже він так виглядає по-багатому, як кажуть. А, давайте спочатку протестуємо функції R T K звичайного ну, G N S S приймача. А, заходимо в зйомку, все у нас є. Як ви бачите, фікс ловить, бачить багато супутників, все чудово, це все працює без проблем. І давайте з-, знімемо точку. Тут є невелика компенсація нахилу. Що давайте покачаємо. Зараз. Є, все зініціювало. Так, о, як ми, ви бачите, ось ці всі кріплення, які йшли в комплекті, тобто раз, два і три. Ці всі три кріплення потрібні, <laughs> щоб закріпити планшет, щоб він на віхе висів. Без цього ніяк, тому що тут кріплення на таких шарнірчиках, тому іншим способом якось, е- чіпляються звичайні планшетики, контролери, не вийде у вас під'єднати. Так, і давайте запишемо точку, все, все у нас є, фікс. Давайте назвемо її просто Т один.
Висота віхи у нас стоїть метр двадцять п'ять, все добре, все записало. І давайте тепер спробуємо винести її. Так, винос точок. Вибираємо цю точку. Окей. І, <clears throat> як ми бачимо, все показує, куди треба йти. Ну, ми стоїмо на одному місці, тому давайте запишемо цю точку. Окей. Заходимо в бібліотеку точок. І, як ми бачимо, все дуже чудово, все добре працює. І давайте тепер переключимось в режим SLAM. Ось як ми бачимо, ми заходимо, ну, можна ці проєкти повидаляти. А, є функція SLAM, ми сюди заходимо. На приладі ми заходимо, ось як ми бачимо, недарма тут стоїть сенсорний екранчик. Як ми бачимо, тут є два режими, або ми вибираємо R T K ровер, база, статі-, статичний режим, або ми вибираємо SLAM. Для чого він тут потрібен? Ну, я не знаю, для вашого удобства можна тут керувати, е, записом. Ось давайте створюємо проєкт. І, як ми бачимо, або ми на планшеті можемо на-, почати зйомку, або ось тут клацнути. Ну, то як вам буде зручно, не знаю. Ось як ми бачимо, наші камерки працюють. У нас тут три камери, і ми можемо між ними ось перемикатись ось так. Ой. Так, давайте переключимо знову сюди і нажимаємо на зйомку. Все, в нас пішов запис. Давайте ось пройдемось трошки біля цього шикарного коробочку. Ось ви бачите, записується наш шлях. Цього сканера насправді дуже добре хватає, щоб знімати десь якісь об'єкти. Е, і ще в, в додачу йде спеціальний софт від Hi-Target, який називається Hi-Survey, для обробки хмар точок. Ось ми пройшлися і закінчуємо запис.
І як ми бачимо, ось створилась наша хмарка точок. Бачите, що відстань доволі немала для сканування. І ось у нас все заснялось. Ми можемо тут вибрати, якщо вам треба, ось кольорові якісь слої, як вам буде зручно. Мені більш таке подобається. Ось так от. А, що тут ми можемо ще зробити? Ми можемо розрахувати об'єм. Давайте зробимо це. Ось ми можемо вибирати а, глибину, яка нам потрібна. Ось, як ви бачите, і розраховувати об'єми. Або ми бачимо, ось точка є. І ми ось беремо раз точку ставимо, два точку ставимо, трошки три точку ставимо і чотири. Та нажимаємо результат. Ось вона обробляється, і ось, як ми бачимо, об'єм все чудово показується. Так що якось так, друзі, працює цей прилад. Дуже швидко він хмару точок цю знімає. Дуже багато функцій має, але все в одному відео не покажеш, тому будуть ще серії відео про окремі функції цього приладу та подальшу постобробку точок, хмар точок в програмному забезпеченні HiLidar. Дякую за увагу. З вами був G N S S Market. Приїжджайте, якщо є будуть питання, ми вам покажемо, все розкажемо. Подаруємо підписочку при придбанні цього прекрасного приладу. Та на все добре.